У МІС HEALTH24 відбулося оновлення. Відтепер з'явилася можливість самостійного редагування відображення закладів та лікарів на порталі Health24. Діє можливість профіля працівника, що активований в ЄСОЗ. Для цього переходимо в наш заклад та шукаємо поле налаштування веб-сайту. Прибираємо або ставимо галочку відображення медичного закладу на веб-сайті та натискаємо «Оновити». Щоб додати або прибрати лікаря з порталу, переходимо у вкладку «Працівники». Знаходимо лікаря і переходимо в редагування. Шукаємо поле налаштування веб-сайта. Тут можна додати стаж роботи лікаря та коротку інформацію про нього. Також бачимо галочку «Відображати працівника на веб-сайті». Натискаємо галочку «Зберегти». Для того, щоб активувати посаду лікаря на порталі, також шукаємо його посаду та бачимо галочку «Відображати посаду на веб-сайті». Так само натискаємо «Зберегти».